Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми вирушили в невеличку подорож, відпустку на вихідні. Я їду в Австрію, їхала сама, бо мій чоловік поїхав трішки раніше з друзями. Це відео буде дуже душевне, спокійне та розслабляюче. Я навіть не хотіла прискорювати деякі моменти, мені просто хотілося, щоб ви могли відчути все так, як це відчувала я. Ми в горах, в Альпах, це невеличке місто Ельмау, яке знаходиться високо в горах, більше ніж 1000 метрів над рівнем море. І мушу зізнатися, що Альпи мене надихають. Тут особлива атмосфера, своєрідна тиша, і саме тут я набираюсь сил. Можна милуватися цими краєвидами просто годинами. Тут можна просто побути наодинці з природою, і часом мені здається, що в минулому житті моя душа жила саме тут. Ще хочу сказати, що в цьому відео мій чоловік буде готувати справжній афганський плов на вогні. Його рецепт дуже знаменитий, і всі наші друзі та знайомі постійно просять ним поділитися. Але сьогодні саме той день, коли ви побачите, як він готує цю страву. Ви можете подивитися, як це все відбувається, і переконатися, це неймовірно смачно, я вам гарантую. Тому я беру вас з собою, бажаю приємного перегляду та спокою в серці. Ми вже приїхали в наш будиночок, трохи розмістилися. Далі ми розвели багаття і почалось одне з найулюбленіших занять наших дітей – це смажити маршмеллоу на паличках. Це особлива атмосфера, своя тепла. Ми могли просто побути разом, поспілкуватися, насолодитися моментом. І, до речі, наші друзі із Сум, ми з одного міста, але познайомились вже тут, у Німеччині. Ми дружимо вже понад, мабуть, 5 років. Історія нашого знайомства дуже цікава. Коли мій чоловік був на курсах водіння, там навчався і чоловік Насті. Вони випадково познайомилися, з'ясували, що ми не просто з одного міста, а ще й жили на одній вулиці.
Уявляєте, ми виявилися сусідами, хоча й зустрілися вже в іншій країні. Я дуже ціную наш спільний час, коли ми можемо просто побути поруч, розслабитись після буденних справ, поговорити, поділитися думками, обговорити щось важливе або просто посміятися. Це ті моменти, які залишаються в пам'яті назавжди.
You're like a river in the dark.
Настав ранок наступного дня, ми прокинулись, попили каву, починаємо збиратися. Сьогодні ми хочемо піти в дуже гарне місце, яке зовсім поруч, і звідти відкривається неймовірний вид на гори. І ще якихось 3 місяці тому ми катались тут на лижах, а зараз тут уже зовсім все інакше. Тут з'явилися поні, на них можна покататися гірськими доріжками серед зелених лугів та під відкритим небом. Також тут є великий дитячий майданчик, це простір, де діти можуть побігати, погратися, досхочу повеселитися. І ще озеро, високо в горах, вода в ньому кришталева, прозора, повітря таке чисте, що дихається по-новому і завжди хочеться спати. І саме тут ми плануємо провести нашу сьогоднішню прогулянку, тож ходімо разом з нами.
When I need you, you lift me up till we levitate. You're mesmerizing, hypnotizing. My eyes are set on you. Through the fields of young romance and under blue skies with an open glance, we head over heels, filled with dreams. Come all, everything, just when I need you, you set sail and navigate. When I need you, you lift me up till we levitate. You're Rising, hypnotizing. My eyes are set on you. We can go wherever. We can be whoever. You and me. Just when I need you, you set sail and navigate. When I need you, you lift me up.
Після прогулянки ми вже повернулися додому. Настя якраз готує спаржу і зараз саме її сезон. Вона знає дуже смачний рецепт, як її готувати, це огорнути її м'ясом та запекти на грилі. Ще мій чоловік знову буде готувати свій фірмовий плов. І в цьому відео я покажу вам покроково, що саме нам знадобиться, як відбуваються всі етапи приготування. В описі до відео я обов'язково залишу ще раз список інгредієнтів, скільки чого потрібно і які саме продукти ми обираємо. А тепер хочу трохи детальніше розповісти, що саме потрібно для приготування нашого плову. І найперше це м'ясо. Обов'язково жирне, це може бути будь-яке м'ясо, яке ви їсте, наприклад, яловичина, телятина, а ще дуже смачний плов виходить з бараниною. Ми взяли телятину, більш таку жирнішу, а саме ребра. Далі наступний важливий інгредієнт – це рис. Рис у нас басматі. Ми його купуємо у таких 5-кілограмових мішках. Кому буде потрібно фото, я обов'язково вам надішлю його. Далі це цибулька, морква і кілька стиглих томатів. Обов'язковою інгредієнтом є це ізюм, це справжня родзинка страви і в прямому, і в переносному сенсі. Ще додаємо суміш приправ для плову, ароматну, насичену, східну, і на завершення нам потрібно буде декілька цілих головок чеснику. Саме так, не зубчиків, а цілих головок. Вони віддають смак поступово і наприкінці це щось фантастичне. Усе це разом створює неповторний смак. Якщо ви хочете приготувати плов за халідовим рецептом, усе буде в описі та на відео. А ще скажу наперед, це неймовірно смачно, це наша фірмова страва, яку ми готуємо майже на всі свята, теплі зустрічі. У Халіда він виходить найсмачніший. Тож приємного вам перегляду, і якщо у вас будуть питання щодо приготування, Халід завжди читає ваші коментарі і з радістю вам відповість.
Days without water along the sun-soaked road. We crossed over borders to get where we are, and it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Nights without sleeping, 'cause you fear the night. And days without eating, 'cause it ain't enough for two. And it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. When it is freezing, I will keep you warm. I will hold you closer so you don't feel the cold. And it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you.
Да. Это мы, я, да, потому что мы с Маликой, вот я раз, два Малика, значит, два гнома, двое детей.
Так, два.
Да. Вот я.
А если мы когда стекло очень высоко нашел? Гном, малыш,
Бедный.
Несколько.
Мы сделаем
It's not my fault. You've been lying, saying that I took away your
Это сами.
grounding by yourself. Now you wanna blame me like you have no options.
То самі.
I ain't taking Now I'm not the problem, man, that's on you, yeah. You've been terrorizing me, yeah, I'm always wrong. I knew you lost your mind when you dropped that bomb. Girl, are you crazy? Yeah, you must be crazy. I've been thinking lately, lately,
Ну, по сути, да.
you stole your peace, put it on me.
Надо покажи, подсказать надо, чтобы смотри, когда посмотреть, надо, чтобы посмотреть постоянно, чтобы они были там мягкие, смотри, там возьми
Baby, it's
Угу.
тарелку, и надо, чтобы порезать так.
lying like a rat.
Сейчас.
Take your stuff back. Baby, it's
Короче, мы сделали сейчас днем еду, и сейчас посмотрим, если она исчезнет.
И сейчас изубрицу.
baby, it's you. You. What did you think? You could say whatever and I would never.
Сейчас посмотри.
You've been flexing everywhere. Girl, look in the mirror. Man, you so dirty. Yeah, you look so dirty.
Давай 5 минут.
You were never worthy. Lately, it's you. You stole your peace, put it on me. But baby, it's you. Lying like a rat, but take your stuff back. Baby, it's you, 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 baby, it's you, you, you,
You, you, you. Oh, if I control the weather, then every day would rain on your parade. Shine you can't chase, yeah. If I was Father Time, then I would change the day so I never saw your face. Please, what do I have to do to make you go? Oh, baby, it's you, you, it's you, it's you, it's you, you. It's you.
Got me feeling the air and under these autumn leaves, what a breeze. Got me shaking and loosening up after all of your summer tears. Pretty please. We don't need to rush ahead or get too mad. Ooh, you possess fire, you hold rain, but you forget about staying sane. Oh, oh, we know lovers, we know pain. Your lack of will is your ball and chain. You say you play for keeps, yet you give up so easily. Everyone has a secret dream, but I swear you got more of a scheme. You're so carefree. Leave affection, get your head straight.
Обов'язкова умова для плову використовувати саме рис басматі. Він має тонке довге зерно, яке під час варіння не розвалюється і не злипається. Це важливо для плову, де рис має бути розсипчастим, а не як каша. А ще текстура після приготування зерна залишаються цілими, але водночас ніжними. Він добре вбирає смаки, спеції, м'ясний сік та овочі, тому використовуємо саме його.
Once you set that fire, Into motion. You can move oceans, no doubt about it.
Пропорція води до рису – це 1 або 1 до 1,5. Але якщо замочуєш рис заздалегідь, то 1 до 1. Ми зазвичай рис замочуємо. І якщо додаєш овочі, томати, м'ясо, враховуй, що вони теж дадуть трохи рідини.
Your lack of will is your ball and chain. Ooh, you possess fire, you hold rain, but you forget about staying sane. Oh, oh, we know lovers, we know pain. Your lack of will is your ball and chain.
Подивіться, яка чудова текстура рису виходить, і якщо рис розсипається, плов вийшов саме такий, як треба. Це означає, що збережена вся рецептура, правильне співвідношення рідини та самого рису. Він виходить дуже ароматний і смачний, і незалежно від того, скільки ми приготуємо, його завжди весь з'їдають, адже смак просто неперевершений. А ще в горах тут він відчувається особливо смачним.
Настав наступний день, і за традицією ми виїжджаємо на іншу сторону гори. Саме тут високо розташований чудовий ресторан із справжньою австрійсько-баварською кухнею. Ми завжди заїжджаємо саме сюди. Ресторан розширився, поставили більше столиків, адже туристів з кожним днем стає все більше і більше. Тут є контактний зоопарк, олені, які живуть майже в дикій природі, лами та гірські кози. А також для дітей облаштували великий майданчик із неймовірним видом на гори. Ще тут дуже свіже, чисте повітря, тож будемо обідати саме тут і хочемо замовити щось із місцевої кухні.
Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should've told you straight away. You don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed. You know, you know that I won't let you go. Put your arms around me and I'll let you know how it feels when time goes slow. And I won't let it rush when I see you dance, and the moment comes when I fall and time goes slow. I fall into you. I fall into you. Hey, I wish I could show you more, 'cause baby you deserve some more. But still you're here and that's what I adore. Should've told you straight away everything I have to say, but I'm afraid and I know you haven't noticed. You know, you know that I won't let you go. Put your arms around me and I'll let you know how it feels when time goes slow. And I won't let it rush when I see you dance, and the moment comes when I fall and time goes slow.
I fall into you. I fall into you. I fall into you.
Наш відпочинок підходить до кінця. Відео також. Хочу вам подякувати за перегляд. І я дуже сподіваюся, що мені вдалося з вами поділитися цією чуттєвою, неймовірною атмосферою в горах. Ви теж трохи поринули з нами в наші розслабляючі вихідні. Тож усім, хто планує готувати плов, бажаю натхнення. Впевнена, у вас все вийде. З радістю поговоримо в коментарях і до наступної зустрічі!
It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Now.